Вітаємо у нашому сьогоднішньому зануренні. Беремося за першу книгу Костянтина Кууска «Магія подорожі до себе». Це, знаєте, така собі мандрівка у світ внутрішніх змін, розказана через особисті історії. І наша мета сьогодні – виокремити головні ідеї, як приймати зміни, де шукати силу, як себе відкривати щодня. Все це на основі книги.
О, так, це справді подорож дуже знайома багатьом. Шлях до себе. Серед усіх цих випробувань, радощів. Життя, власне. Джерело торкається стількох речей. Перші зустрічі з собою, з іншими, іноді такі незграбні, правда?
Ага.
Потім сила почуттів, коли важко, і важливість дрібниць, прийняття себе. Це все про гармонію, про свій шлях.
Гаразд, давайте тоді почнемо. От перший яскравий момент, пам'ятаєте? Героїня біля дзеркала. Легка сукня така, пудрово-рожева.
Так-так.
Здається, просто образ, але там глибше, про усвідомлення себе, що ти – це більше, ніж зовнішність. І цитата Кууска. «Щоб навчитися лазити по деревах, треба спочатку навчитися падати».
Цікавий тут символізм, легкість, чистота сукні, але відчувається і рішучість, прихована така.
А цитата про падіння – це ж не просто про те, щоб бути сильним, так?
Ну так, не просто про стійкість.
Вона ніби каже, що стійкість народжується не з уникнення проблем, а, власне, з досвіду їх подолання. Сила ховається за цією тендітністю, вона проявляється через досвід.
Тобто падіння – це частина навчання, не поразка.
Саме так. Це необхідний етап, не баг, а фіча, як то кажуть.
Цікаво. І ця внутрішня сила, виходить, має і зовнішні прояви. От інший епізод. Героїня вже в простому одязі, біла сорочка, джинси, виходить на вулицю.
Ага, і просто посміхається. І ця щира посмішка, вона ніби змінює настрій людей довкола. Автор пише, посмішка може зігріти найхолодніші серця.
Отут дуже чітко видно зв'язок внутрішнього стану і світу ззовні. І це не просто психологія, знаєте.
Не просто емоційне зараження.
Ні, тут є щось більше. Майже як, особиста магія, здатність позитивно впливати на оточення через щирість, навіть через таку просту річ, як посмішка, не чекаючи якихось великих подій, просто бути собою.
Тобто ключове слово – щирість. Не просто механічна посмішка.
Абсолютно. Автентичність. Не маска, а справжній внутрішній стан. Але шлях до себе він не завжди такий сонячний, правда?
Звісно. От є епізод з дощовим днем.
Так.
Героїня одягнена інакше.
Темно-зелений светр, чорні джинси, готується до складної зустрічі з кимось із минулого.
І сам одяг тут як символ, готовність до боротьби чи випробування.
І Кууск пише: іноді випробування приходять, щоб допомогти тобі зрозуміти, наскільки ти сильна. Але що тут головне? Просто вистояти.
Не зовсім. Головне – це те, що відбувається всередині. Героїня усвідомлює, що змогла відпустити минулі образи, розумієте?
Ага, тобто це не просто витривалість.
Ні. Це трансформація. Прийняття минулого, навіть якщо воно болісне, це стає джерелом сили, щоб рухатись далі. Активний вибір, а не пасивне забуття.
Активний вибір – це важливо. І це нас веде до іншої теми – дрібниці. І пошук шляху. Книга говорить про магію дрібниць, у стосунках особливо, називає їх фундаментом. Як це пов'язано з самопізнанням?
Ну, увага до дрібниць – це ж, по суті, практика усвідомленості. Бачити важливе у звичайному. Це основа, щоб зрозуміти себе глибше. І що цікаво, книга ж не дає готової інструкції «роби так і знайдеш себе».
Немає карти, так?
Немає. Натомість акцент на процесі. От героїня починає вести щоденник.
Щоб краще себе зрозуміти.
Саме так. Це діалог із собою. Спроба розібратися у власних почуттях, бажаннях.
Тобто шлях до себе – це не фінішна пряма, а сам рух.
Точно. І треба бути готовою слухати своє серце. Як каже Кууск, твоє серце підкаже, але ти маєш бути готова слухати. Це про те, щоб будувати свою дорогу, крок за кроком. Через досвід, через рефлексію, навіть через помилки. І приймати себе на кожному етапі.
Отже, якщо підсумувати наше занурення в магію подорожі до себе, виходить, самопізнання – це не щось абстрактне, це безперервна подорож, жива така.
Абсолютно.
З випробуваннями, які показують силу, з усвідомленням впливу простих дій і з цією магією дрібниць.
Так. І головна думка, як на мене, що справжня магія не в тому, щоб стати якимось ідеалом, а в сміливості бути присутньою у власному житті, приймати себе в процесі, зі всіма цими падіннями, злетами.
Це залишає нас із цікавим питанням для роздумів.
Справді, які, можливо, маленькі буденні моменти у власному житті могли б стати ключем до глибшого розуміння себе, якби тільки спробувати приділити їм трохи більше уваги, подивитися на них інакше.